Усі найважливіші події середи двадцять другого жовтня далі у програмі. В Раді нацбезпеки і оборони України заявляють, що мають у своєму розпорядженні докази застосування підрозділами російської армії проти сил АТО касетних снарядів реактивних систем залпового вогню «Смерч». В зоні бойових дій були знайдені набої з маркуванням дві тисячі третього року. Це свідчить про те, що снаряди, які використовують терористи, доставлені з Росії і випущені штатними підготовленими підрозділами російської армії, оскільки запустити подібну установку можуть тільки професійні військові. У Польщі звинувачують у фашизмі студентів з України, які сфотографувалися з прапором УПА. Після того, як знімок українців з червоно-чорним стягом з'явився в інтернеті, до міліції Польщі надійшло кілька заяв, на основі яких і було порушено справу. Студентам інкримінують пропаганду фашизму та розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Також Східноєвропейський університет в Перемишлі розглядає питання про виключення підсудних студентів. Держдума Російської Федерації прийняла законопроект, що вводить покарання за публічну демонстрацію символіки або атрибутики організацій, які співпрацювали з фашистськими рухами та організаціями. Проте, за історичною логікою, першими під дію нового закону підпадає офіційний прапор і державний герб Росії. Справа в тому, що під час Великої Вітчизняної війни біло-синьо-червоний триколор був офіційним символом російської визвольної армії під командуванням генерала Власова, перебіжчика на сторону гітлерівських військ з радянської армії. У всіх штабах ер ве а теперішній російський прапор висів поруч з портретом Гітлера і свастикою, а саму російську визвольну армію в Німеччині називали Східним легіоном ес ес. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк доручив увімкнути опалення по всій Україні з двадцять шостого жовтня. Він поінформував, що згідно наданих звітів, усі регіони України технічно готові до опалювального сезону та забезпечені газом. На полігоні навчального центру Національної гвардії було представлено військові намети з системами американського виробництва. За словами представників фірми-виробника, намет розрахований на комфортне проживання в ньому від п'ятнадцяти до тридцяти бійців. Тимчасове житло є високомобільним та простим у збиранні. Завдяки своїй конструкції воно забезпечує комфортну температуру всередині навіть при зовнішній від мінус до плюс п'ятдесяти градусів за Цельсієм та штормовому вітрі в сто шістдесят кілометрів на годину. Програму підготували Володимир Косинський та Айліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».